Це ми називаємо Семен і Одарочка в нас. Він навіть ось оселедець у нього.
Це українська садиба просто неба, створена в одному з дворів Херсона. До війни херсонка Оксана Кочегарова займалася ремонтами, а після втрати роботи наважилася втілити давню мрію.
Оцю ідею взагалі я хотіла воплотити на своїй дачі, але ну, не, не так сталося, як гадалось. Тому спочатку грядки, а потім мені захотілося привносити чогось українського. Були сміття гілок кучі, ми вирішили зробити тин. Потім на тин люди почали зносити нам хто кружку якусь, хто глечика старого. До речі, оцей глечик старий, це нам приніс наш сусід, дуже гарна людина. Цьому глечику більше ста років, це глечик ще його бабусі.
Оксана Кочегарова разом із помічником Володимиром створюють казковий світ з підручних матеріалів.
У нас матеріалів куча під ногами, під руками, все, що завгодно. Я йду, я бачу якийсь камінчик, він такий гарненький, і він мені туди впишеться. Спиляли дерева, щоб не викидати на сміття, те все гілочки, в мене все йде в діло, все йде в ход, я нічого не викидаю. До речі, мій класний помічник Бережний Володимир Петрович, вони біженці з лівого берегу, затопленики, вони тут проживають, і він мені дуже допомагає.
Мешканці будинку захоплено розповідають про острівець краси у їхньому дворі.
Наш такий неспокійний час, коли бахають дрони, стріляють дрони. Нам дуже приємно, що знайшлись люди, мешканці нашого будинку, Оксана їх біля себе згуртувала, і вони на таку насолоду нам роблять. Це просто релакс.
Ми живемо ось тут на першому поверсі, і ми спостерігаємо, як ідуть люди. Не пройшла жодна людина, щоб вона не остановилася, не подивилася, не зайшла, <laughs> не зайшла сюди, роздивилася. Ну, правда, це правда, правда.
Для пані Оксани творча робота стала порятунком і своєрідною терапією.
Морально це дуже допомагає відволіктися від будення нашого страшного, від того, що десь щось стріляє. Не треба йти до психолога. Ти тут копаєшся, тебе лікують земля і наші рослини.
Поділіться цим відео з друзями.